Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Мої вітання всім шанувальникам високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. І знову мистецтво слова стукає до ваших сердець, аби наповнити їх духовними скарбами. А в нинішній програмі ви дізнаєтеся, що нового і цікавого у творчому дивосвіті відомої тернопільської письменниці, громадської діячки та художниці Ганни Осадко. Однак спершу пропоную знайомство з цікавинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Відомо, що усе своє свідоме життя людина вчиться чогось нового. Це доводить і відома письменниця та дослідниця української звичаєвості Марія Чумарна. А от як навчити малого українця, як допомогти йому пізнати навколишній світ, нам пропонує цікавинка Марії Чумарної «Хто чого навчається». Це альбом «Розмальовка». Мабуть, багато дошкільнят заздрять учням, котрі навчаються у першому класі. Однак дошкільнята теж можуть повчитися справжніх наук, які вивчаються у початковій школі. Тому дітки тепер можуть звернутися і до цікавинок, які називаються математика з багаторазовими наклейками, підготовка до розв'язування задач, завдання з калькою, вчимося орієнтуватися в просторі, цікаві доріжки, форма і розміри, вчимося орієнтуватися в просторі, цікаві сліди та вчимося орієнтуватися в просторі, завдання з калькою. А пізнавати такий прекрасний навколишній світ і дізнаватися дуже багато нового та цікавого діти можуть завдяки книжечці «Знай, люби, бережи». Це тексти та пізнавальні завдання для дітей від чотирьох до семи років. Розвивати свою фантазію та збагачуватися досвідом діти можуть завдяки віршикам, а дотепні та яскраві віршики запропоновані у цікавинці, яка називається «Бігло садом віршеня». Почерпнути справжні духовні скарби юні шанувальники літератури зможуть також і завдяки книжці «Сонячні зайчики». Її створила українська письменниця Марія Пономаренко. Отож у цьому виданні вміщені вірші, оповідання, казки та п'єси. Дивовижні казкові історії нам пропонує Марія Чумарна, і вміщені вони у новинці «Розкажу вам казку». Незвичайність цього видання в тому, що завдяки цій книзі ми можемо поринути навіть у незвідані далекі світи, у космос, адже, виявляється, там існує планета рожевого світанку. Ну а всі шанувальники пригод можуть подорожувати разом із Сіндбадом-мореплавцем, і в цій нагоді нам стане книжка «Подорожі Сіндбада-мореплавця». Пригоди фантастичного змісту, події яких стосуються наступних тисячоліть, запропоновані у новинці «Король буків» або «Таємниця смарагдової книги».
А ось ця книга розповідає нам про хлопчика Конрада, про дитину, котра є дуже ідеальною, і її приніс поштар у справжній бляшанці. Прочитати про те, що це за хлопчик, ми можемо у новинці «Конрад або дитина з бляшанки». Про життєві стосунки з батьками і друзями, про перше кохання, про шкільне життя нам розповідає збірка оповідань Оксани Лущевської «Мені не потрапити до книги рекордів Гіннеса». Юний український читач продовжує дізнаватися про дівчаток, які були створені письменницею Джаклін Вілсон. Ця книжка «Дівчата зважуються» розповідає про трьох подруг Елі, Магду та Надін. А дізнатися, які ж пригоди були у їхньому житті, які проблеми, ми можемо, звернувшись до цієї новинки. Виявляється, українець був найсильнішою людиною земної кулі. Про це розповідає книжка Олександра Гавроша «У пошуках Івана Сили». Для всіх шанувальників української словесності цікавим буде тематичний словник популярних українських прислів'їв та приказок з коментарями. Ця книжка складається із шістнадцяти розділів, і кожен з цих розділів присвячений конкретній темі. Український гумор справді багате суспільне явище. Переконатися у цій істині ми можемо завдяки новинці Василя Момутюка «Усмішки від Василя». Тут вміщені авторські жарти, каламбури та гуморески. Про непросте і трагічне становлення українця, про те, як формувалося покоління українців, починаючи з вісімдесятих років минулого століття, нам розповідає соціально-психологічний роман Ніни Фіалко «Хочу в Тарасюківку». Юних шанувальників літератури Ганна Осадко зацікавлює пластиліновими книжками, а от дорослих, звичайно ж, дорослою прозою та віршами. Сьогодні маю честь вітати Ганну Осадко у нашій програмі «Дім книги». Пані Ганно, завжди у вас щось цікаве є. Ви тримаєте в руках свою поетичну і прозову вже новинку «Сарматське море». Чому така назва цієї книжки і чи тут ви дебютуєте як прозаїк?
Е, назва е, пов'язана з тим, що я, я знала цю інформацію, але я про неї ніколи, ну, не думала. Про те, що п'ятнадцять мільйонів років тому на теренах нашої Галичини і Поділля було море, Сарматське море. І коли я собі уявила і вкотре побачила в нас в селі в Дебрі камінці із залишками реліктових рослин, риб, і мене це вкотре вразило, і я подумала, що це ж як минає життя, як минає час, одне відійшло, інше прийшло, але ніщо не зникло. І, і десь тут в ефірі, в просторі, в ноосфері десь присутні ці душі первісних китів, які плавають тут. І я думаю, саме тому в Галичині так багато води, постійні дощі, тому що все в житті пов'язане. І книжка, власне, стосується того, що все в житті пов'язане, і все минуще, але все все-таки вічне. І, і Сарматське море. Знаєш, малий, всі ми живемо на дні Сарматського моря. Шш, каже хвиля вночі, обіймаючи берег за босі ноги. Тсс, я шепочу, коли ти зриваєшся через сон, відчувши, як до вікон сірими писками туляться душі первісних дельфінів. Де узяти повітря, ковток, півковточка, чи скільки не шкода, аби пережити сю ніч, аби дотягнути до спасенної смужки світла на обрії, як перебрести у брід тягучі води Сарматського моря, вічно присутнього у моїй чорній солоній крові. Скажи, малий, спить.
Цікаво, а які такі метафори у вас? Чорна солона кров?
<laughs> Відчуваю так, так і пишу, так і відчуваю. І, власне, ця книга в мене четверта книга для дорослих, поетична, але я дала останнім розділом свою коротку прозу. Я взагалі прозу пишу давно, але вона справді дуже коротка, дуже рідко я це пишу. Я подумала, що якщо я чекатиму до великої окремої збірки прози, це буде до пенсії. І тому <laughs> я, я вирішила, нехай буде трошки, але, але гарного трошки.
Який жанр цієї прози?
Це мініатюри, тому що, по-перше, я, я лінива, я велике не можу писати, а по-друге, люди теж, темп життя пришвидшений, і велике читати теж є, не хочеться, не можеться. І це мініатюри або навіть такий жанр, як імейли, листи не якійсь конкретній людині, а, мабуть, кожному читачеві, якісь приватні листи.
Це якісь медитації, що це таке є, якісь спілкування?
Це в основному спогади, спостереження і спогади з дитинства. Тут дуже все дотульне, дуже все особисте. І тут описані історії про мого дідуся, про мою бабусю, моє дитинство описане. Але це не є особ... ну, просто ос... дуже особисті історії, вони є такі, але вони є ніби як архетипними історіями. Вони будуть близькі кожному читачеві. І навіть було минулого тижня була презентація в Києві музею. І коли я читала свою прозу, в кінці мені дали таку от відповідь, що це не проза, це поезія. Тому що наскільки все поєднано, і як там люди плакали від цієї, від цієї особистої прози, і тому я вважаю, що я виконала якусь свою таку невеличку місію, зробила світ трошки добрішим, тому що катарсис ще ніхто не відміняв.
Я коли так книжку вашу взяв в руки, «Сарматське море», помітив, що тут дуже близько вірші і проза. Інколи навіть неможливо провести паралельні між цим. Чому ви в такому ракурсі працюєте? Це, можливо, поезія в прозі чи як?
Це поезія в прозі, це проза в поезії, це поезія в житті, тому що трудно, тяжко від'єднати в мені одне від другого, як я відчуваю, так я пишу. А що це вже буде? Це буде картина, це буде прозовий твір, це буде лист, це буде вірш. Це вже воно виходить, як воно виходить. І, і Тут я хочу звернути увагу на ілюстрування цієї книги, вона проілюстрована світлинами. Світлинами з мого родинного альбому. Тут є фотографії мої, моїх дітей, є фотографії моїх предків, дідусів, бабусів. І е, коли людина прочитає цю книжку, це вона може вважати, що вона була в мене вдома.
Як на мене, у ваших віршах і в ілюстраціях помітна особлива увага до життєвих деталей. Чому так деталізовано ви дивитесь на світ? <laughs> Такий дрібничок навіть.
А я, <laughs> я не знаю, чому. Ну, все звертали люди увагу, тому що, наприклад, коли всі, я була недавно в мандрівці е, Європою, і коли всі фотографують один одного на тлі якогось там пам'ятника, я фотографую невідомо що. Я фотографую там голубів, які сіли на якусь там статую, якісь там дрібнички, годинники, вікна. Для мене це важливо. Я відчуваю, що кожна, навіть якась миршева рослинка на тлі якогось паркану – це її життя. І це треба помітити, тому що якась в неї є функція. Ми часто не помічаємо дрібниць.
Зазвичай поезія не має змісту, але літературознавець Василь Махно висловився, що ваші вірші у Сарматському морі – це є поетичні історії, так?
Ну так, так, він так, Василь так сказав. Тому що, власне, в цій збірці це тут є багато верлібрів і оповідань, які мають сюжет. Мають сюжет з мого дитинства, з моїх спогадів. І це, власне, я, я вважаю, ну, я, я чула відгуки людей, що це, виявляється, не тільки мої спогади, що в кожного були якісь такі дрібнички, якісь, якісь спогади про балкон, який в тебе був вдома, про те, як мама тебе кликала вечором з, з прогулянки, з балкону: Аня, повертайся додому, я вже зробила їсти. В кожного таке було. І це всі ці спогади, вони повертають нас з дитинства, тому що всі ми родом з дитинства, ми згадуємо, які ми були, і ми хочемо повернутися, ми хочемо стати теж чистішими, прозорішими, світлішими, сповненими любові.
В одному з віршів описано, як лірична героїня кидає вишневими кісточками міліціонерів. Чи часом ця лірична героїня не ви?
<laughs> Так, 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 це я. Я жила в центрі міста, завжди я народилася на вулиці Руській, раніше вулиця Леніна, і мій, мій балкон виходив, власне, в двір, в двір міліції. У мене завжди були простирадла, і я така була трохи хуліганська дівчинка, і я так оце брала з черешеньки, так. І деякі долітали, і жбурляли, і вони потрапляли там в їхнє там чоло, там, чи куди, і потім ці міліціонери шукали, де ж ця оця дівчинка нечемна.
Я знаю, що ви недавно повернулися з Києва з зустрічі, яка була присвячена творчості Редьярда Кіплінга. Чому зараз про цього письменника так багато говорять?
Справді, я повернулася от буквально сьогодні вночі з Кіплінг-фесту, який зараз триває у Києві.
У нас було дуже багато заходів, і в книгарні є, і на, і на фестивалі янголів і магів. І відкрилася буквально позавчора виставка в музеї літератури, яка присвячена творчості Кіплінга. Взагалі історія Кіплінга і історія цієї виставки дуже цікава. Наскільки Кіплінг пов'язаний з Україною, пов'язаний з війною. Окрім того, що представляли книги Кіплінга, ми проводили і майстер-класи з дітками. В книгарні є був, був майстер-клас. Джон Вокер і Володимир Чернишенко розповідали про Тафі та Гумая, про персонажів книги Кіплінга. Співачка із Вінниці Юлія Броварна, диск якої записали на слова Кіплінга, яка озвучила тексти Кіплінга, співала пісень на ці слова. А я проводила з дітками майстер-клас пластиліну. Взагалі тема була оберегове намисто, тому що таке оберегове намисто є, було в Тафі та Гумая первісних людей. Вони робили його з різних там мушельок, з листочків, корінчиків, чіпляли там на мотузочку і собі до руки там, чи на шию, воно оберігало їх від якоїсь небезпеки. І, і мені прийшла думка, що таке оберегове намисто ми можемо зробити з пластиліну, і воно оберігатиме наших солдатів. І було купа діток, десь різного-різного віку діток, і ми ліпили обереги для солдатів. Ми, ми всі, кожен ліпив, як хотів. Кожного було своє бачення, що таке Україна. Там була і калина, там було сонечко, серце там було, потім маки, багато маків. І кожна дитинка зліпила таку листівочку, цей оберіг, і написала ззаду, як її звати, скільки їй рочків, побажання, аби солдат повернувся живий, здоровий, з перемогою. І я вважаю, що це, що Кіплінг таки, якимось чином таки об'єднав, підтримав Україну в нелегкий цей час, тому що війна не має історії, не має плинності. Яка була війна сто років тому, яку писав Кіплінг в віршах «Хлопчина не зухвалий». І зараз нічого не змінилося. Проблеми основні ті самі, вічні людські проблеми.
Ну що ж, дякуємо за розмову. Бажаю вам наступних поетичних історій та пластилінових книг. А всіх наших глядачів запрошую до ближчого знайомства з дитячою та дорослою творчістю Ганни Осадко. Усіх вам благ і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.